Шановні друзі, останні два питання, і я попрошу ті, які ще не говорили, аби ставили питання.
Я мушу сказати, бо ніхто не говорив про Крим.
Прошу, так.
Ми плачемо за Крим. Хто відповість? І за кордон. Чого кордону нема стільки років? Не розумію. Але пільги то мають всі президенти. А кордону нема?
Дякую вам.
Ремарка.
Так. Отже, хочу вам нагадати таку просту історію. За часів двохрічного президентства Януковича не тільки кордон не захищали від Росії, а ставили громадян Росії керівниками Генштабу. Величезна кількість ФСБ була в наші структури впроваджена. І кримський Беркут, і кримська Альфа стали на перешийку зі своєю зброєю. На кордоні між Україною і Кримом, коли війшли російські війська з тилу. Ви питаєте, хто за то відповість? Не знаю. Хто відповість за те, що Путін і його війська війшли в Крим в той час, коли була повністю деморалізована армія, її не існувало. Ви самі говорили про групи генералів радянських, про страшний продаж в армії, якої не існувало на той момент. 80% в Криму це були місцеві призовники. І нагадаю вам одну цифру, більшість з них, з тих, що були в українській армії, лишились і прийняли присягу в російській армії. Отака страшна правда. От настільки була розчленована середина українська армія. Планомірно Янукович займався цим 2 роки по знищенню української армії і українських спецслужб. Або про ті підрозділи, які були дуже добре підготовлені, як Альфа і Беркут, але тут же перейшли на бік противника. Але тут же перейшли на бік противника. Поки добровольці не появились на передовій, взагалі не було кому воювати. Взагалі не було кому воювати. А ви мене питаєте, чому Янукович зробив кордон з Росією? Та тому, що він готував те, щоб російські війська сюди зайшли. Та тому, що якби ми його не вигнали, він би запросив російські війська не з Ростова, а з Києва. І вони би танками давили нас на Майдані. Якби 18 лютого вони пішли і не вдарили по них, якби ми не змусили його втекти, російські танки давили би нас. Ви питаєте, чому він закрив кордон? Тому що і агент Росії, який весь свій президентський термін робив все можливе, щоб зробити Україну беззахисною перед Росією. Це моя відповідь вам.
Прошу.
Як на вашу думку, строїть ядерну зброю нову в Україні?
Ще раз повторіть, будь ласка.
Ядерну зброю в Україні повернути, так. Україна має на це право.
Дякую. Вважаю, що те, що була віддана ядерна зброя, це було величезною помилкою. Це було величезною помилкою. Ніколи би ніхто би не пішов наземною операцію в Україну, якби Україна була ядерною зброєю. Нам не треба було бігати би і просити допомоги по всіх світах. Ніхто би не посмів. Чи можливо сьогодні відновити? Я говорив з багатьма спеціалістами, як секретар РНБО. Вони говорять, що дуже і дуже складно, але в принципі це можна зробити.
Волонтеры помогут.
И еще. Надо так, как Израиль ведет. Он воюет против 6 стран, окружен и дерется, стоит за себя. Украина так должна быть. Поэтому нужна ядерная зброя. И вот эта чистка, понимаете, нужно, как в Прибалтике, резко резать, а не волной. Волной будет 200-300 лет еще Украина так расти.
Тільки я вам скажу, що не є ці держави, які навколо Ізраїля, такої потуги, як Путін і його армія на сьогодні. І це теж є правда. І в Ізраїлі керували патріоти в тій державі, їхні патріоти. Там не було людей, які свідомо готували державу під експансію іншої держави. Дякую вам, будь ласка. Чи ви надавайте слово?
Є питання, прошу.
Таня.
Ви самі зачепили тему про ваш відхід від керівництва РНБО. Коли ви пішли з посади секретаря, ви справді зробили це дуже гідно, з дуже гідною поведінкою. Всі, хто цікавились питанням, знали, чому ви пішли. Багато людей ненавиділи ті Мінські угоди до нестями. Пройшло 14 місяців. Я належу до тих людей, які змінили свою думку за цей час і думають, що ті процеси, які тоді були закладені, вони дали оту можливість передишки. Я хочу спитати, чи змінилася ваша думка, чи бачите ви позитив в тому, що відбувається в процесах на Донбасі?
Дякую, дуже важливе насправді питання. І дуже глибоке питання, і вам скажу так. Я, власне, з самого початку був противником Мінських угод. На жаль, переговори велись, ми контратакували, а з ними вже велись переговори про Мінські угоди. Я знав, що не тільки я, і всі хлопці наші самооборони є проти того. Я сказав президенту, я не можу бути того співучасником. Секретар РНБО – це пряма підпорядкованість президенту. Я можу визнавати право президента проводити свою політику, але я не можу бути її співучасником. Я не можу її проводити, бо як секретар РНБО я мав її проводити. Готувати ці Мінські угоди з Медведчуками, з Кучмою, з іншими. Я тоді в ефірі заявив, що Медведчук є злочинець, який в великій спричиненій мірі до тих моментів, які є в Україні. І, може, пригадуєте, ця моя заява була гучна, Медведчук на мене в суд подав. Я знав, що я не можу бути співучасником тих речей. Але я вам скажу одну важливу річ. Я і далі не вірю в те, що Путін ці угоди виконує. Я і далі не вірю, що ми їх зможемо виконати до кінця. Не вірю, що Путін одного дня прийде, закличе всіх військових і вони підуть до Донбасу. Я не вірю, що він буде роззброювати бойовиків. Я не вірю, що він захоче взяти і віддати просто контроль над кордоном. Я в то і сьогодні не вірю, як і не вірив тоді. Але я бачу мудрий задум в тому, що ця ситуація дала нам запас часу, про який я вже говорив на початку. І в тому я бачу логіку. Той запас часу був Україні отак потрібен. На жаль, коли прийшли регулярні війська, тоді після Іловайська, це теж велика правда. Українські війська не були готові до повноцінного протистояння. Не були готові до повноцінного протистояння регулярній російській армії, це правда.
Коли сьогодні Путін в Сирії бомбить і запускає ракети, так? Він це показує не тільки світу, він це показує нам. І я визнаю, у випадку повномасштабного протистояння біда би була для України. Біда би була, якби тоді ми пішли в повномасштабне протистояння. Мінські угоди не дозволили нам війти в повномасштабне протистояння і дали запас часу. І, напевно, я, як ви, багато в чому це переоцінив. Хоча продовжую не вірити в те, що Мінські угоди вирішать питання в Україні. Я далі продовжую вірити, що наш шлях – це буде шлях Хорватії. Дякую вам.